Всім привіт! Друга моя спроба половити на фідер і щось піймати, або хоча б побачити кльов. Я знаходжусь на річці Убідь, біля дамби, це верхов'я. Тут не дуже високий рівень води, але все одно він вищий, чим має бути, щоб нормально ловити рибу. Місцями річка вийшла з берега. Я от вибрав місце саме біля дамби, тому що вважаю, що тут краще місце шукати білу рибу. Може бути стояти місцевий головень, густірка, краснопірка, плітка. Отака риба може бути на фідер. Приїхав я цього разу не дуже рано, щоб трошки прогрілося повітря, потеплішало, піднялося сонце. Так, я сьогодні не один. Я сьогодні з Олексієм. Він брав інші снасті, він брав наноджиг, але подивився на цей рівень води, на цю течію і каже, що немає сенсу займатися наноджигом в цих місцях. Ми думали, що тут менше буде води. Хоча вода спадає. Тому в його ще є інше хобі – це пошуки з металошукачем. Він зараз займається цією справою, як називають її, коп. Копати те, що знаходиться в землі. Щось цікаве. Ну, Побачимо, чи знайде він в цих місцях якісь цікаві речі, чи не знайде. Старі карти кажуть, що тут колись був якийсь хутір. Але я про це не знав, а він мені підсказав. Добре, я що зробив? Я вибрав дистанцію, я вибрав вагу годівнички, зв'язав оснастку патерностер. Я думав, що 40 грамів не буде вистачати в цьому місці, так як течія добра. Але ні, 40 грамів нормально, тому зараз швиденько замішую прикормку, в'яжу повідець і починаю ловити. По наживкам черв'ячки, мотилі. І де пінка. Так, це відро мені не потрібно. Поки що тут у мене прикормка. Тут у мене жилки, гачки, годівнички. Зараз щось прив'яжу. Ну, з чого розпочати? З 0,10 повідка, як завжди. Риба тут невелика. Гачок підберем, не знаю який. Те, що минулого разу, чи взяти трошки побільше, може будуть головні, то може якийсь більший гачок. Ну от, наприклад, скімер 12 номер. Оце я візьму гачочок. Прикормку я використовую ту ж саму, що і на минулій риболовлі, це мотиль. Ніяких стартових закормів, кліпсування і проміра дна я не роблю. Я відразу починаю ловити. Закид буде пробний, і він буде не один, тому що на дні може бути залишки трави, якесь сміття, і потрібно прощупати дно, побачити, де буде краще триматись годівничка, де будуть зачепи за це різне сміття, чи їх не буде. Ну, тут трошки інший підхід до риболовлі, не так, як на Десні я роблю. Ну, мала річка. Тут є свої нюанси.
Головне, щоб годівничка трималась, вона тримається. А зачепи воно покаже через кілька закидів, чи вони тут будуть. В даний час я вважаю, що не головне не прикормка, а місце, де ти ловиш. Прикормка не відіграє вирішальну роль в риболовлі на фідер саме от на малій річці. Так як тут риба, вона або є, або її немає. І вона може триматись на точці навіть без корму. Просто потрібно цю точку знайти. Ловити я розпочав об 11:20. О, що я й казав, закинув і вже на дні зачепився гачком. Значить, не вгадав. Може бути, що повідка вже немає. Мені пощастило. Навіть гачок залишився. Значить, тепер змінюю напрямок закиду трошки під прямим кутом, бо туди вниз по течії кидати не потрібно, там чіпляється. І є така думка, що якщо ловиш на фідер на малій річці, то краще частіше змінювати місця, чим, наприклад, колір прикормки, її склад, там, наживку. Якщо не впевнений в місці, краще його змінити і шукати інше. Я в цьому місці впевнений, так як, ну, якщо подивитися вище чи нижче по течії, там місця, ну, мені не сподобалися. Причому рівень високий, десь річка вже вийшла на луг. А ну що покаже другий закид. Не зачепився годівничкою і гачечками. А ну-ка.
Це я закидав на мотилка, а тепер ще додам сюди одну пінку. Хай буде такий бутерброд. Немає тепла, немає й кльову. Тут же ж риба як, коли вода починає прогріватись, вона починає рухатись з ямок і йде сюди до дамби. Біля дамби скупчується. Ну, є така теорія. Є. Я тут просто ловив, то знаю. Але так рано на фідер я тут ще не був ніколи. Це в цьому році весна рання. А в минулому році я тут був десь на початку квітня, може навіть середина квітня. А сьогодні яке число? Сьогодні тільки 3 березня. Вип'ю чаю, бо холодно. Одяг, бачите, який. Сьогодні, як завжди, морозчик вночі і зранку. Вдень тепліше, там плюс 5, але вітер. Ну, така погода не кльова. Але ще можна знайти і лід. Ось він. Під берегами не тримає, але якщо туди далі, я думаю, спокійно можна ходити, але я не буду це все перевіряти. Не хочу намокнути, якщо провалюсь. Ну, повітря не прогрівається і тому лід не розтає. А сонце, от воно із-за лісу не попадає саме на це озерце. І таких озер багато з кригою. Можна ще сидіти навіть на кризі і щось. Бачите? Лід ще більш-менш нормальний. Туди далі до центру він буде тримати. Добре, я піду до свого фідера, може там вже риба сидить.
Ні, ніхто тут не сидить. А хотілося б, щоб сиділо. Немає. Наживка ціленька. Ну, у мене ще є один варіант. Якщо тут нічого не буде, можна перенести фідер ось і кинути перед дамбою. Може, там буде щось ходити, бо там вода, там течія тихіше. Я зараз туди схожу, подивлюся. Перед дамбою тут тихіше. Нема такої течії. А ще можна спробувати половити ось в цьому місці. Виходить, що течія йде по центру річки, а в цьому місці майже стояча вода. І риба, яка рухається до дамби, можливо, що вона рухається. В цьому місці вона якби відстоюється, відпочиває, щоб потім проскочити через дамбу, бо там можна зараз пройти, бо високий рівень. Ну, це так, я так думаю. Можна тут закинути фідер прямо в цьому місці. Тут дуже тиха вода. Це ж не важко зробити кілька закидів. Отак. О, глибина є. Хай постоїть тут ще фідер.
Знову змінив місце. Цього разу перейшов уже на ямку, яка знаходиться вище дамби. Тут зворотня течія є, глибина, може риба тут стоїть, хто його знає. Буду перевіряти. Бо там біля дамби кльову я не бачив, ніхто нічого не їв. Наживка вся ціленька. А тут таке місце може бути риба, яка ще залишилася після зими. Тут вона стояла, тут вона зимувала. Можливо, я не знаю, я тут взимку не ловив риби. Скільки я тут буду сидіти на цій ямці? Ну, годинку можна посидіти. Може й довше, тому що ми з Олексієм домовлялися, що йому потрібно час, щоб нормально покопати. І мені посидіти, рибку пошукати, тому це все буде не швидко. Хоч клюватиме, хоч ні, але пробувати треба ловити. Змінив я три місця, але кльову не бачив, риби не піймав. Я думаю, що Олексій точно сьогодні щось піймає, в кавичках. Щось точно знайде. П'ю чай і думаю, ще на одне місце перейти. Трошки нижче по течії, там є такий приямок, ну зараз він нагадує не стільки приямок, як просто таку трубу зі швидкою течією. Не дуже перспективне, як для цієї пори. Але в мене немає інших варіантів, як просто шукати рибу. Бо я думаю, сидіти, чекати її на однім місці годинами немає сенсу. Саме от в цих місцях. Може, десь би на якійсь іншій річці, на тій же самій Десні, може було б цікавіше. І точно була б риба. Але я вже казав це в минулому відео і сьогодні скажу, щоб не задавали запитань, чому я не на Десні. Тому що на Десні немає де ловити, все затоплено. Навіть з кручі немає де посидіти нормально. Якби там можна було ловити, я б отут би сьогодні не був.
Хотілося побачити, як хтось вершинку фідера шатає. Але не сьогодні. Не сьогодні це точно. Ми збираємось додому. Ну, в Олексія улов є, трошки знайшов там різного такого. Нічого цікавого прям. Ну, вже місця тут вибиті по копу, це він мені так сказав. А по рибі, ви все бачили, я старався, змінив 4 місця і ніде нічого я не побачив. Отак. Рано. Чекати потрібно тепла і спаду води в цьому місці, щоб ловити. Тиждень, може й 2 тижні, але потрібно чекати. Тому що наступні виїзди, я думаю, будуть не кращими в плані кльову. Бо холодно, морозчики, риба не хоче рухатись. А знайти її, коли вона не рухається, по високому рівню дуже важко. У мене сьогодні не вийшло, але ж на риболовлі побував. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі, як у вас по фідеру. До зустрічі!